Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, читаючи цей уривок з Євангелія від Матея, ми пізнаємо Божу любов і людську невдячність. Оскільки, незважаючи на всі ті блага, якими Христос обдарував людину, зціляв, воскрешав, прощав гріхи, людина хоче його убити. Цей уривок Євангелія стимулює нас сьогодні задуматися про нашу невдячність. Бо як часто ми забуваємо про Бога, забуваємо про те, що саме Він, Отець Небесний, дарує нам життя, дарує все те, що ми маємо і любимо. Відтак проходить день, а я можу забути помолитися молитву «Отче наш». Яка глибока невдячність з моєї сторони. Бог подарував заповідь День святий святкувати. Подарував її для того, щоб людина пам'ятала, що вона людина, що вона є дитиною Божою, що прийшла до храму і згадала, що її життя більше, ніж цей земний вимір, що її життя покликане поєднатися з Царством Небесним. Однак, як часто ми, християни, нехтуємо цією заповіддю і в неділю або в великі свята не йдемо до храму, не йдемо до Бога, бо в нас є свої важливіші справи. Як часто ми буваємо невдячні. Цінуємо те, що втрачаємо, а те, що маємо, не хочемо цінувати. На кожній божественній літургії Ісус Христос каже: прийміть, це моє тіло, прийміть, це моя кров. Тобто прийми, людино, мене в своє життя, бо я хочу жити з тобою, з тобою плакати і з тобою сміятися, бо я твій Бог.
А людина каже, ні. І місяцями, а то й роками не приступає до святої тайни сповіді. Ми вже три, більше тридцяти років насолоджуємося незалежністю, свободою, свободою вірувати. А ще сорок років тому цього не можна було зробити, бо антихристиянська радянська влада сказала, що нашої церкви нема. А відтак, як нам важко сьогодні цінувати те, що ми маємо. Як важко нам сьогодні цінувати нашу рідну державу, любити її, незважаючи на всі ті проблеми, які є в ній. Замість того, щоб нарікати, працювати заради блага нашої держави, заради нашої церкви. Життя є Божим даром. І допоки ми не навчимося дякувати Богові за цей дар, то вповні не зможемо відчути всієї краси цього дару, дару свободи, дару незалежності. Слава Ісусу Христу!